Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під час обстеження мосту в окупований Крим, що постраждав внаслідок вибуху, з'ясувалося, що доведеться замінити ще 4 прольоти вцілілої автомобільної частини мосту. Про це віце-прем'єр РФ Марат Хуснуллін заявив на нараді у російського президента Владимира Путіна, повідомляє РБК. За словами російського чиновника, обстеження показали, що ці прольоти зазнали пошкоджень і їх потрібно замінити на нові. Наразі по цій частині мосту відкрито рух для легкових автомобілів та автобусів, а за їх станом стежать спеціалізовані організації, наголосив віце-прем'єр. Автомобільна частина Кримського мосту складається з двох практично незалежних мостів. 8 жовтня вибухом було зруйновано два прольоти частини, якою йшов рух у бік окупованого Криму. Рух у напрямку Краснодарського краю був запущений того ж дня. Спочатку реверсивний одною смугою, а вже 9 жовтня двома. За словами Хуснулліна, до 10 листопада планується завершити монтаж прольотів на зруйнованій частині мосту. Запустити рух однією смугою цієї частини планується 5 грудня, а до 20 грудня двома. Після цього будівельники почнуть розбирати прольоти лівого боку мосту, ремонт якого планується завершити до 30 березня наступного року. Хуснуллін уточнив, що до 1 липня наступного року триватимуть роботи з відновлення супутньої інфраструктури. Він додав, що ремонт залізничної частини мосту, де також потрібно замінити два прольоти, планується завершити аж у вересні 2023 року. Раніше російський уряд наказав відремонтувати пошкоджений внаслідок вибуху Керченський міст в окупований Крим до 1 липня 2023 року. Нагадаємо, вранці 8 жовтня на Керченському мосту вибухнула вантажівка, після чого спалахнули цистерни з паливом у складі потяга, що проїжджав залізничною ниткою моста. У результаті впали два автомобільні прольоти мосту, четверо людей, за даними російського слідства, загинули. Кремль звинуватив у події українські спецслужби. Президент України Володимир Зеленський заявив, що настільки йому відомо, Київ не є замовником вибуху на Керченському мості. Зараз неушкодженими прольотами Кримського мосту можуть пересуватися легкові автомобілі, автобуси та вантажівки до 40 тонн. Їх не пропускають без огляду. Решта вантажівок чекають у чергах на паромній переправі. Влада РФ намагається змусити частину з них їхати у Крим в обхід через окуповані території Донецької та Запорізької областей України. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.